Доброго дня, шановні колеги. Ми дуже раді вітати вас сьогодні в Національному банку. Наша зустріч – це традиційна зустріч за результатами засідання правління Національного банку з монетарних питань. Хочу повідомити, що правління Національного банку продовжує дотримуватися стриманої монетарної політики, тому ми вирішили зберегти облікову ставку на рівні 22%. Рішення правління про збереження чинної грошово-кредитної політики відповідає основній цілі Національного банку – досягненню і забезпеченню цінової стабільності і фінансової стабільності в нашій державі. Збереження облікової ставки на поточному рівні обумовлено необхідністю пом'якшити можливий негативний вплив внутрішніх і зовнішніх факторів на ціни і підтримати уповільнений інфляційний тренд до рівня 12% на кінець 2016 року. На сьогоднішній день ми бачимо, що інфляційна динаміка в цілому відповідає прогнозу Національного банку. У листопаді споживча інфляція у річному вимірі залишилась майже на рівні попереднього місяця – 47%, а базова інфляція продовжувала знижуватися і досягла 38%. Зазначене свідчить про збереження дезінфляційної тенденції, фундаментальним чинником якої виступає слабкість внутрішнього попиту та стримана монетарна політика Національного банку. Національний банк очікує, що ця тенденція триватиме і надалі. Низхідну динаміку інфляції продовжить визначати низький споживчий попит, перш за все. Також цьому сприятиме низька вартість енергоресурсів на світовому ринку. Чому за таких очікувань ми другий раз поспіль зберігаємо облікову ставку на рівні 22%? Навіть за наявності фундаментальних чинників, які сприяють уповільненню інфляції, її динаміка може відхилятися від прогнозованого тренду в зв'язку з впливом зовнішніх і внутрішніх факторів, які знаходяться поза контролем монетарної політики Національного банку. Мова йде, наприклад, про зміни інших цін на сировинні товари, нафту та інші високоволатильні компоненти індексу споживчих цін. У таких випадках дії Національного банку спрямовані на запобігання впливу вторинних ефектів від подій, які впливають на інфляційні очікування і таким чином мають сприяти поверненню інфляції до її цільових показників. У подібній ситуації ми знаходимося в останні місяці. Незважаючи на очікування дезінфляції, правління Національного банку усвідомлює наявні ризики посилення тиску на ціни. Такі ризики пов'язані насамперед з політичними подіями в нашій країні, погіршенням зовнішньої кон'юнктури, відтермінування отримання чергових траншів Міжнародного валютного фонду, незавершеністю бюджетного процесу. Всі ці ризики можуть безпосередньо впливати на цінову та фінансову стабільність в нашій державі.
Зокрема, основним джерелом тиску з боку зовнішньоекономічної кон'юнктури є три чинники. По-перше, ціни на основні сировинні товари українського експорту демонстрували низхідну динаміку. Через дисбаланси на світовому ринку сталі середньомісячний індекс цін на сталь у листопаді знизився на 7,8%. Аналогічна тенденція багато місяців поспіль спостерігається і на ринку зернових. За даними Світового банку, лише минулого місяця ціни на пшеницю м'яких сортів зменшилися на 1,4% порівняно з жовтнем, а ціни на кукурудзу – на 3%. За нашими оцінками, процес балансування попиту та пропозиції та відновлення цін на сировинних ринках буде відбуватися доволі повільно і наступного року. Звичайно, значною мірою падіння надходжень від експорту цієї продукції компенсуватиметься здешевленням імпортних енергоносіїв. Сьогоднішня ціна нафти значно менша, ніж ту, яку ми закладали в наш прогнозний сценарій. І ми не очікуємо на суттєве відновлення цін на нафту в найближчій перспективі. Як наслідок, знизяться ціни не тільки на саму нафту, а й на нафтопродукти та газ. По-друге, вчора Федеральна резервна система США оголосила про підвищення відсоткової ставки вперше з 2006 року. Тим самим ФРС розпочала цикл підвищення відсоткової ставки, який створюватиме напруженість на міжнародних ринках капіталу. Власне, цей процес вже розпочався ще в очікуванні передвищення цих ставок. Відповідно, країни з ринками, що розвиваються, до яких належить і Україна, стикатимуться зі зростанням вартістю залучень та тиском на свої валюти. Втім, цей фактор матиме обмежений вплив на Україну, оскільки в найближчій перспективі ми будемо спиратися на підтримку офіційних кредиторів, а не на приватний капітал. По-третє, можливі несприятливі зовнішні умови, пов'язані з девальвацією валют країн торговельних партнерів України. Досі девальвація гривні впродовж 2014 та початку 2015 року сприяла отриманню вітчизняними експортерами цінових конкурентних переваг, зокрема експортерами металів та зернових. Але декілька місяців поспіль спостерігається знецінення валют країн, ринки яких розвиваються і які конкурують з українськими виробниками на третіх ринках. Цьому сприяє зміцнення долара США на світових валютних ринках, зниження цін на нафту та відплив капіталу з країн, ринки яких розвиваються. Російський рубль знецінився на 10% станом на кінець листопада, а і ще на 4% з початку цього місяця. Аналогічні тенденції демонстрували і китайський юань, і польський злотий, і бразильський реал, і казахське тенге. Як наслідок, є ризик поступового вичерпання конкурентних переваг українських експортерів, зокрема експортерів металів.
Крім того, ми беремо до уваги ймовірне закриття вільного доступу вітчизняних експортерів до ринків зони вільної торгівлі між країнами СНД та обмеження торговлі України з Кримом. Загалом зазначені зовнішньоекономічні ризики можуть відобразитися на показниках нашого платіжного балансу наступного року. Іншим чинником зростання інфляції в середньостроковій перспективі буде підвищення адміністративно регульованих цін і тарифів. В нашому поточному прогнозі вже враховано заплановане підвищення комунальних тарифів наступного року. Водночас додатковий вплив на інфляцію можуть мати зміни в оподаткуванні, що наразі розглядаються в парламенті, зокрема збільшення акцизів на алкоголь і тютюн. Враховуючи зазначені фактори, ми вважаємо за необхідним зберегти чинні монетарні умови, адже передчасне пом'якшення монетарної політики може мати негативний вплив на інфляційні очікування. Таке рішення також сприятиме збільшенню заощаджень на банківських депозитах. У подальшому за умови збереження дезінфляційного тренду, покращення інфляційних очікувань та послаблення ризиків Національний банк може відновити поступове пом'якшення монетарної політики. Також сьогодні правління Національного банку ухвалило рішення припинити з 10 січня наступного року зарахування залишків готівки в касах банків в національній валюті в покриття обов'язкових резервів. Чинна на сьогодні норма дозволяла банкам зараховувати для покриття обов'язкових резервів 75 залишків готівки в касі. З 10 січня такого зарахування не буде, це буде 0. Ухвалюючи таке рішення, правління виходило з того, що системні заходи з очищення банківської системи сприяли посиленню її стійкості і ліквідності. Обсяг коштів на коррахунках банків на сьогодні складає біля 34 мільярдів гривень, а збільшення його з початку цього року складає 25%. Водночас обсяг тимчасово вільних коштів банків, вкладених ними в депозитні сертифікати Національного банку, з початку року збільшився цей обсяг коштів в 3,4 рази до 66 мільярдів гривень. Тому зараз та ліквідність банківської системи найвища і складає 100 мільярдів гривень. Це дає змогу поступово відмовлятися від тимчасових заходів з підтримки банківської системи, які застосовувалися в період загострення фінансової ситуації, та переходити до стандартних засад використання механізму обов'язкового резервування. Нагадую, що наша наступна зустріч з монетарних питань відбудеться 28 січня 2016 року відповідно до затвердженого графіку. На цій зустрічі мною будуть оголошені основні показники нового макроекономічного прогнозу Національного банку. Дякую за увагу.